дев'ятнадцятого березня на Закарпатті хмарно з проясненнями, вночі часом опади, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль п'ять, вдень шість одинадцять тепла. У горах хмарно з проясненнями, місцями опади. Температура повітря вночі від двох морозу до нуля, вдень два морозу, три тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі можливий дрібний дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі три-п'ять, вдень шість-вісім тепла. У Великому Березному хмарно, часом невеликий дощ. Температура повітря вночі місцями від одного морозу до одного тепла, вдень п'ять-сім тепла. У Перечині хмарно з проясненнями. Вночі можливий дрібний дощ. Температура вночі три-п'ять, вдень шість-вісім тепла. У Міжгір'ї хмарно, вдень можливий дощ зі снігом. Вночі місцями три-один морозу, вдень один-три із позначкою плюс. У Воловці хмарно, місцями опади. Температура повітря вночі мінус три, мінус один, вдень нуль, плюс два. У Мукачеві хмарно з проясненнями. Вночі можливий дрібний дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі три-п'ять, вдень шість-вісім тепла. У Сваляві хмарно з проясненнями. Вночі місцями невеликий дощ. Температура повітря вночі нуль-два тепла, вдень три-п'ять тепла. У Тячеві хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі один-три тепла, вдень чотири-шість тепла. Хуст хмарно, ввечері очікується короткочасний дощ. Вночі стовпчик термометра показуватиме два-чотири тепла, вдень місцями п'ять-вісім тепла. У Виноградові хмарно, вночі слабкий дощ. Температура повітря вночі три-п'ять тепла, вдень сім-дев'ять тепла. Берегово хмарно, вночі дрібний дощ. Температура повітря вночі чотири-шість тепла, вдень сім-дев'ять тепла. У Іршаві хмарно, вночі очікується дощ. Температура повітря вночі три-п'ять тепла, вдень п'ять-вісім тепла. У Рахові хмарно, місцями дощ зі снігом. Температура повітря вночі від двох морозу до нуля, вдень повітря прогріється до трьох тепла.